Hvězdy se soustředí na přípravu a na vyjetí olympijských míst.
Zatím výborně jedou v páté dráze Bělorusky Margarita.
Ось так швидко та вправно уже олімпійські чемпіони демонструють майстер-класи із веслування на байдарках та каное. Проте, як зазначають самі ж спортсмени, шлях до омріяного професіоналізму був нелегким. А це вже щоденні тренування вихованців Білгород-Дністровської ДЮСШ, де початківці-веслувальники наполегливо вчаться триматися на воді, утримувати рівновагу.
Сегодняшняя наша тренировка с малышами. Это те дети, которые занимаются второй год, и те, которые пришли вот буквально недавно, полгода назад, месяц назад. Первое условие – это необходимость была сдать плавание. Они все сдали плавание, и сегодня вот уже они занимаются именно в лодках.
Сьогодні на водах Дністровського лиману бурхливо йде робота. Студенти Білгород-Дністровського рибопромислового технікуму проходять навчально-виробничу практику, в результаті якої вивчають стан водойми. Поки одні вивчають, чи екологічно купатися в нашому лимані, спортсмени Білгород-Дністровської дитячо-юнацької спортивної школи відділення «Гребля» навчаються правильно веслувати на байдарках та каное. Марина вже 7 місяців професійно займається веслуванням. Взірцем для неї є старший брат, який нині є призером змагань з цього виду спорту.
Мне очень нравится гребля, особенно ходить на крепости. Это такое удовольствие получаешь от этого вида спорта.
Дівчинка навчається у ЗОШ номер 5. Спортивних звершень поки що нема. Проте у планах на майбутнє не лише взяти участь у змаганнях високого рівня, а й стати його призером.
Здесь самое трудное удержать равновесие в лодке и не упасть. Особенно когда делаешь гребок первый.
Как тебе это удается?
Ну, я долго училась, мы тренировались для этого, ходили на гички. Вон она, кстати. Тренировались, нас учили, и вот встаю, меня учила подружка тоже, помогала мне, держала меня, и вот я стараюсь.
Настя – подруга Марини. Вона у захваті від тренувань, незважаючи на складність. Каже, що у неї всі досягнення ще попереду.
Я пришла только вчера и буквально научилась там, пытаюсь как можно меньше падать. Называется, держусь на воде не больше минуты или две.
Нині на відділенні «Гребля» у Білгород-Дністровській ДЮСШ навчається більше 70 спортсменів. Кожному необхідно приділити увагу, допомогти, підтримати.
У нас каждый день тренировка, выходной у нас воскресенье. Дети занимаются, ну, разные группы по-разному. Новички занимаются три раза в неделю. Понедельник, среда, пятница. Вторые занимаются вторник, четверг, суббота. Есть дети, которые занимаются каждый день. Есть дети, которым мы рекомендуем заниматься каждый день.
Ліза без спорту свого життя не уявляє. У минулому займалася акробатикою. Нині вона абітурієнтка музичного училища, але навчання у ДЮСШ не покидає.
Мы даже не только на воду ходим, мы кросс бегаем, мы штанги там, разная работа вообще.
Зимой теннис, баскетбол.
А от для Ярослава навчання у спортивній школі – це не лише хобі, а й наполеглива робота, результати якої нині його вже радують.
У меня уже есть одна золотая, одна ой, бронзовая медаль. Но золотая медаль — это у нас здесь соревнования возле крепости по гребле. А бронзовая медаль это уже на Южном. Я старался не быть первым, но так как мне не позволяло то, что против меня соревновались два профессиональных байдарочника, мне было тяжело, поэтому я пришел третьим.
Наразі команда Білгород-Дністровської ДЮСШ у Херсоні на зональних змаганнях «Стрімкі човни». А найсильніші спортсмени Аня Шинкаренко та Коля Виходцев захищають честь області на всеукраїнських змаганнях із веслування на байдарках та каное.
И мы едем своей командой, 4 человека, хотим тоже попробовать свои силы, показаться на таком уровне соревнований. Посмотрим, что мы приедем и привезем. Хотя серьезные соревнования. Значит, в Херсоне это соревнования зональные, то есть у нас южная зона. И это идет отбор на чемпионат, следующий чемпионат Украины, который состоится 30 июля в Днепропетровске.
Тетяна Бажанара, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.